Яке ставлення в Біблії до астрології? Якщо коротко, одним словом, то негативно, так? І я зараз буду пояснювати, чому саме так. Ви можете, до речі, написати, чи ви погоджуєтеся, а можливо, ви також можете поділитися з нами чимось цікавим, якоюсь власною історією з вашого саме досвіду. Важливим текстом для розуміння біблійного вчення стосовно астрології є той текст, який ми згадували у попередній нашій програмі, 18 розділ книги Второзаконня, і ми читаємо наступне з 9 вірша. «Коли ти ввійдеш у край, який Господь твій Бог дає тобі, не привчайся робити гидоти тих народів». Тут Господь описує якісь практики через Мойсея, які він називає таким сильним, доволі потужним словом гидот. «Нехай серед вас не знайдеться такого, хто є ворожбитом або чарівником, віщуном, чаклуном, заклиначем, черевомовцем. Нехай не буде серед тебе того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. Саме через ці мерзоти Господь твій Бог проганяє їх перед тобою. Будь бездоганним або будь відповідальним перед Господом твоїм Богом. Тому що ці народи, яких ти проганяєш, слухаються чарівників та ворожбитів, а тобі Господь твій Бог дав не таке». Ми можемо побачити ось такі слова, як ворожбит, чарівник або чаклун. Всі ці люди, вони в тій чи іншій мірі могли також бути представниками того, що ми називаємо стародавньою практикою астрології. Я одразу нагадую, що коріння астрології, так, воно саме знаходиться у язичницьких релігіях, які практикували на ті часи. І можна сказати, що загалом, от тоді, коли писалася книга Второзаконня Мойсея, ми можемо побачити, що люди вважали і сонце, і місяць, так, і різноманітні планети, а також зірки, або сузір'я навіть вважали божествами. Оце і є коріння саме того, що ми зараз знаємо саме як астрологія. Хоча в той же час ми можемо сказати, що був ще один напрямок, який просто розглядав небесні тіла, розглядали суто механістично. Але, друзі, одразу знову нагадую, чому таке ставлення у книзі Второзаконня через святого пророка Мойсея. Що пише пророк святий Мойсей, так, під керівництвом Бога та які він крапки над «і» розставляє. Одразу, знаєте, ми бачимо такий потужний удар, неймовірний, революційний, кардинальний удар по віруванням і практикам, які були серед людей, серед інших народів. У чому саме? Господь через Мойсея одразу показує важливу істину. І, до речі, я нагадую, що перший розділ буття не так розповідає нам, як Бог створював цей світ, а більше, хто є творцем цього світу. І більше іншого просто не існує. І далі ми бачимо наступне. А коли ви дивитеся на що? На сонце, на місяць, на зорі, так, то ми можемо побачити наступне, що усе це створене саме творцем функціонально. Знаєте, чому в першому розділі книги «Буття» ми читаємо, що Бог створив сонце, місяць, зорі, так, і далі бачимо, на які функції там звертається увага. Які саме функції? А те, що вони повинні надавати світло, це все можна в підсумку описати одним словом. Не люди повинні служити сонцю, місяцю, зорям, а сонце, місяць, зорі, вони служать людям. Це було просто революційно і розбивало релігійні уявлення тогочасні. Не сонцю, місяцю, зорям тобі, як людині, потрібно служити, а вони служать для тебе, тому що є єдиний Творець, який їх створив. Вони створені речі. І ось люди у своєму такому ставленні звертаються, на жаль, те, що ми можемо побачити в книзі Второзаконня, не до Творця свого, який любить творіння, який бажає благословень для цього творіння, а звертаються саме до цих речей і вважають, що якимось чином там щось можуть вирахувати, щось там знайти, якусь свою долю. Ось чому астрологія, вона не має жодного відношення до саме Бога. Бо в астрології ти намагаєшся якимось чином звертатися не до Творця, а до творіння. І цьому така велика кардинальна помилка. Добре, друзі, давайте ще прочитаємо декілька текстів з Біблії, які стосуються саме астрології і астрологів. Зараз запрошую вас розглянути 47 розділ книги пророка Ісаї. Коли я прогнівився на мій народ, дозволивши опоганити мій спадок, я віддав їх у твої руки, але ти не виявила до них милосердя, і навіть на похилого віку людей поклала дуже тяжке ярмо. Тобто, що ми можемо побачити? Соціальну несправедливість, яку коїли люди у той час, так, пригноблення було, експлуатація людей, усі ці речі, які є гидотою в очах Бога, і Бог проти усіх цих речей. Ось чому він посилав пророків, щоб вони викривали у ці всі Діяння, які коїлися людьми, які ще й казали, що нібито вони вірять в Бога. Далі ми бачимо ще, пророк попереджає про наступне, так, що люди ці коять насильство, люди ці коять соціальну несправедливість, люди ці коять пригноблення, експлуатацію тощо, але ще й вони все це роблять у зв'язку також з цими практиками, коли покладалися саме на астрологів. Проте нагряне на тебе раптово в один день і одне, і інше. Бездітність і вдівство впадуть на тебе несподівано, незважаючи на твої великі чаклунства та особливу силу твоїх заклинань. Ти покладалась на своє злочинство, говорячи, ніхто мене не бачить. З одного боку злочинство коїть, а з іншого боку звертається на що? На чаклунство, на заклинання і далі. Твоя мудрість і твоє знання тебе підвели, хоч ти говорила у своєму серці, я і такої, як я, більше немає. Ти залишишся тоді зі своїм чарівництвом та великим своїм ворожбитством, якими ти захоплювалася від своєї юності. Хто зна, може і матимеш з них якусь користь, може когось налякаєш. Це іронічно звертається пророк Ісая до цих людей, і показує всю безглуздість ось цих практик, які тоді існували. Ти вже втомилась від своїх багатьох радників. Що ж це за радники? Тож тепер хай виступлять і врятують тебе небесні астрологи. Почули? Тож тепер хай виступлять і врятують тебе небесні астрологи, котрі спостерігають за зірками і щомісяця провіщають про те, що має з тобою статися. Пророк Ісая в свої часи, ще за тисячі років до нас, описує саме практику астрологію, яка саме пов'язана з язичництвом. Ти побачиш, що вони як сміття. Вау, нічого собі! Ти побачиш, що вони як сміття згорять у вогні і не врятують від полум'я навіть самих себе, так що не залишиться від них ні жаринки, щоб зігрітися, ні вогню, аби біля нього посидіти. Такими виявляться для тебе ті, з ким ти співпрацювала і з ким торгувала від своєї молодості. Кожен побреде своєю дорогою і нікому буде тебе врятувати. Ось це, друзі, і є саме ставлення пророка Ісаї, який був сповнений Святого Духа, стосовно астрології і астрологів. Книга пророка Єремії, 8 розділ, 2 вірш. «І порозкидують їх перед сонцем, перед місяцем та перед усіма небесними силами». Почули це? Сонце, місяць, небесні сили, тобто зірки, яких вони любили, яким служили, за якими услід вони ходили, яких дотримувалися і яким поклоняєтеся. Їх костей не збиратимуть і не ховатимуть, вони стають гноєм на поверхні землі. У всіх цих випадках ми бачимо, що астрологія тісно була пов'язана саме з язичницьким поклонінням, а ми знаємо з точки зору Святого Писання, хто стоїть за цими божествами, або навіть хто є цими божествами. Так, це саме демони, пачі, а янголи, так, які пішли услід за сатаною. Тому, друзі, усе доволі, доволі серйозно в цих всіх речах. І те саме ми можемо побачити, наприклад, коли читаємо книгу пророка Даниїла, там в другому розділі згадати про астрологів, яких викликав цар для того, щоб дізнатися свою долю, але ми знаємо, що вони не спромоглися нічого зробити. І ось чому пророк Даниїл, він дав вірне Боже пророцтво стосовно долі саме цього царя і те, що буде відбуватися також з його царством надалі. Біблійний погляд, він показує, що є Бог, є всемогутній Бог. Доля людей в першу чергу знаходиться саме в Божому задумі. І що тоді потрібно робити людині, яка створена цим Богом? Так? Вона потрібно відповідати Божому задуму саме для людини, тобто слухатися Бога. Слухаєш Бога, ти маєш благословення. Бог створив людство для того, щоб благословляти це людство. І тому людина віруюча, яка покладається не на гороскопи, а покладається на Бога, вона знає, що будь-що відбувається в обставинах моє життя, мій Бог завжди поруч і керує всемогутньо усіми подіями в цьому світі. І також я знаю, що моя доля знаходиться саме в його правиці. Добре, друзі, стосовно Аврааму. Деякі люди, я спілкувався з ними, кажуть, так дивіться, Авраам, він читав гороскоп по зорям і дізнався про свою долю. <laughs> Друзі, я не знаю, як до цього ставитися. Ну, друзі, коли ми читаємо в книзі «Буття» про Авраама, так, ми не бачимо те, щоб він щось там вираховував по зорям. Так, там згадуються зорі. Звичайно, і згадується те, що Авраам дивиться на зорі. Але чому він дивиться на зорі? Але що ми чуємо? Ми чуємо слова живого Бога. Ми чуємо обіцянку, яку Бог дає. Бог каже, що я буду благословляти тебе, що в насінні твоєму, в твоєму нащадку будуть мати благословення усі народи, і що твої нащадки будуть хто? Як зорі небесні і як пісок, який ти можеш побачити на узбережжі моря. У такому випадку ми можемо сказати, що Авраам не лише астрологією займався, так, а ще була у нього така піщанологія, так, коли можна щось було там ворожити або щось калькулювати на піску. Добре, будемо далі ми рухатися. Чому астрологи вклонилися Ісусу? Це запитання, яке ми хотіли розглянути. Так, але що ми можемо побачити? Астрологи, вони прийшли для того, щоб побачити Ісуса, і що вони зробили? Вони саме вклонилися Ісусові Христові. Там жодним чином не показано те, що вони робили щось добре. Якщо ви сучасний астролог, що вам потрібно зробити? Вам потрібно брати приклад з тих астрологів і прийти до Ісуса Христа, вклонитися Йому і тепер слухатися саме Господа Ісуса Христа і зробити те саме, що робили чаклуни і ворожбити в Ефесі, коли почули гарну звістку від апостола Павла про спасіння в Ісусові Христі, що ті чаклуни професійні, фахові зробили? Вони відмовилися від своєї професії заради того, щоб бути послідовниками Господа Ісуса Христа. Вони знищили в вогні усі свої коштовні книги, які коштували просто неймовірних грошей. Добре, друзі, давайте ще згадаємо святого Августина. Августин у свій час був язичником, так, він захоплювався астрологією, але так сталося, що він навернувся до Ісуса Христа. Але ось коли він став новонаверненим, таким новим християнином, усе ж таки він не міг відмовитися від астрології. Так? І ось ми читаємо, що далі відбувалося з ним. Святий Августин, єпископ Гіппони, отець церкви та відомий християнський письменник, на початку свого шляху навернення не міг полишити захоплення астрологією. Важливим аргументом для розуміння безсенсовості і неправдивості для Августина став випадок, який розказав йому приятель. Батько цієї молодої людини вирахував долю для сина, враховуючи час, місце, фазу місяця і сонця народження дитини. В той самий час народжувався син раба. Вони народилися в один час, але доля сина раба була рабською, а доля сина аристократа була панською. Ось такі роздуми від святого Августина, який в свій час захоплювався цією штукою, але відмовився, бо нарешті зрозумів їх безпідставність, безсенсовість і побачив, що краще покладатися на Бога і усвідомлювати, що доля наша знаходиться у його провидці, якщо ти віриш в Господа Ісуса Христа. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.